Серйозно? Така маленька пляшечка? А у мене середня. Ого! Так. Мені дісталась сама велика пляшка. Бачили, бачили? Бачили. А ще бачили, яка маленька пляшка у Джейн. Вам би лише сміятись. Не сумніваюся, що у мене желе буде самим-самим смачним. Ось це смакота. А ще круто, що желе перетворюється в жуйку. Майк, тепер ти. Я тільки радий. Відкриваємо. А тепер видавлюємо. Смакота. Хочу ще. Так, я в захваті. Я такої смакоти ніколи не куштував. Ням-ням-ням. Я видавив усе до останньої краплі. Пляшка більше не потрібна. Ей, відчепись! О! Майк, ну що ти наробив? Твоя липка пляшка прилипла до мого волосся. Жах! Допоможи! Так, секундочку. О, Джин, є дві новини. Хороша та погана. Пляшку я відірвав, але разом з нею твоя косичка відірвалась. О, моя косичка повернулась, супер! Майк, якби не твоя пляшка, то нічого б не було. Ох, друзі, ви такі смішні. Увага, я надуваю бульбашку. Велика вийшла. Так, луснула, але було кумедно. Брітні, тепер твоя черга. Ну що ж, давайте відкриємо пляшку. А от видавити у мене не виходить. Що ж таке? Ай, боляче. Мені не вистачає сил, щоб видавати собі желе. Ой, пробачте, друзі. Не думав, що ти така смердючка. О, до мене прийшла ідея. Зараз я викличу собі гвинтокрил. Він точно зможе перевернути мою пляшку. Чекаємо. О, а от і він. Пілот тут. Що потрібно підняти? Скидайте мотузку, я обв'яжу нею пляшку. Ага. Можете піднімати. Так, вони ідеально з цим упорались. А тепер виливайте вміст прямо мені в рот. Так, яке ж смачне желе. О, так. Друзі, це нереально. Клас. Да уж, мені здається, вона з глузду з'їхала.
Ага.
Така маленька упаковка Прінглс? Серйозно? А мені от дуже пощастило. Крутяк. Ого, Брітні знову усіх переплюнула. Ага, я така щаслива. У мене просто величезна порція. Але починає Джейн.
Так, у мене знову найменша упаковка. Але всередині все ж таки є шоколадний Прінглс. А це краще, ніж нічого. Лише один, серйозно? Ох. Добре, спробуй те, що є.
Okay.
Було смачно. Майк, тепер твоя черга. Окей. Відкриваємо, дістаємо, облизуємо. Дуже смачно. Вперше куштую шоколадні чіпси, і це неймовірно. Так, виглядає апетитно. Але Майк жадіна не поділиться. Та в тебе в самої порція величезна. Що? Зачекайте, у мене рука застрягла в упаковці. Дівчата, мені потрібна допомога. Допоможете? Як щодо бензопили? Ні? Ну, як скажеш. Тоді протягни свою руку з банкою, спробуємо витягти. Я тягну. Ай! Ой, друзі впали. Проте у мене в руках залишилась упаковка з шоколадними чіпсами. Шалено. Моя голова.
Uh-oh.
Ей, це моя банка. Джейн, ти доїла усі мої шоколадні чіпси. Як ти могла? Брітні, твоя черга. Так. Давайте подивимось. Кришку геть. Ой, не дотягнусь. Я зрозуміла, треба просто перевернути банку і підняти її. Неймовірно, у мене ціла купа шоколадних чіпсів. Вони такі величезні, я в шоці. Яка смакота. Шалено. І як же здорово, що у мене ще стільки залишилось. О, ідея. Мені потрібен величезний келих. Зараз я покажу, що буду робити. Ідея реально геніальна. Розбиваємо величезні чіпси на невеликі шматочки і кидаємо все у великий келих. Треба заповнити його повністю. Ага, супер. А тепер саме цікаве. Треба все розплавити. Друзі, посуньтесь. Це буде весело. Готово. Ого, круто вигадала. Ага. А тепер дістаємо мої окуляри трубочки. Вони не лише гарні, а ще й дуже-дуже зручні. З їх допомогою я можу пити. Зараз ви самі все побачите.
Mmm, yummy.
Смакота. Виглядає круто. Брітні, а дай спробувати. Ні, ділитись я не буду. Цей величезний келих шоколаду лише мій. От жадіна. Ну нічого, ми з Джейн припасли поптюпси. З їх допомогою ми вип'ємо весь шоколад.
Ох, Майк, це так смачно. Обожнюю шоколад. Що? Невже він закінчився? Не може бути. А звідки тут взялись ці трубочки? Друзі, вам не соромно? Упс. Та годі, це навіть дуже смішно. Який маленький куб із Мальтізерс. Прикольно. Ура! У мене величезний куб із Мальтізерс. Ти поглянь туди. Так, нарешті вдача на моїй стороні та величезний куб з Мальтізерс мій. Ось це крутяк. Ха-ха-ха, тепер у вас самі маленькі смаколики, лузери. А я навіть рада, що у мене такий милий кубик. О, цікаво. А що там всередині? Ого, всередині маленький мармеладний ведмедик. Прикольно. Зараз я його з'їм. Смакота. Тепер повертаємо шоколадну кришку назад та спробуємо сам шоколадний куб. О, так. Такої смакоти я ще ніколи не їла. Клас. Майк, продовжуй. Ура! Давайте спробуємо мій шоколадний куб. Ого! Всередині нього, виявляється, є купа моїх улюблених цукерок Skittles. Так, куб можна прибрати, поки я займусь Skittles. І в цьому мені допоможе трубочка. З її допомогою я швидше всього з'їм цукерки. Смакота! А тепер повернемось до куба з Мальтізерс. До мене прийшла ідея. Ха! Розбився він круто. Лише подивіться. Ей, це все моє. Буду штовхати кульки, а вони будуть котитися мені до рота. Неймовірно. Шоколадно та смачно. Ну а тепер черга Джейн. Так, саме так. Для початку мені цікаво дізнатися, що всередині. Ну-ка. Так, вийшло. Знімаємо кришку. Ой, яка вона важка. Друзі, лише не їжте. То звичайно. А ми якраз це і збираємось зробити. Ого, ціла купа маршмеллоу. Ось це пощастило. Яка смакота. Обожнюю маршмеллоу. Ей, а ви що собі дозволяєте? Так, вийшло. Величезний мальтізер – це дуже смачно.
Yummy.
Так, мені також сподобалось. У 100 разів більше та у 100 разів смачніше. Друзі! Ой, вона нас помітила. Ми нічого не їли. Але ще просила не чіпати. Хоча, знаєте, добре. У мене ще цілий куб смаколиків. Пригощайтесь маршмеллоу. Велике дякую.
Ого, маленький кейк-попс. Прикольно. Ну, який же він милаха. А у вас що? А у мене середній кейк-попс. Також дуже гарний. Джейн, поглянь. Що? Не може бути. Може, ще й як може. Не терпиться спробувати. Ну вже ні. Починає Брітні. Ох, це я й задоволенням. З'їм його повністю. Ням. Смачно, але дуже-дуже мало. Хто далі? Звісно, я. Ні, я. Відкусимо. Неймовірно. А який він гарний всередині. Ням. Ауч! Я все. Я. Нарешті моя черга. Аромат неймовірний. Ей, от я не очікувала, що він такий важкий. Та годі вам, друзі, досить сміятись. О, я вигадала. Я можу його розпилити. Але навіть розпилювати його не так легко. Але у мене вийшло. Ого, ви лише погляньте, як апетитно він виглядає. Краса. Смакота.
Yummy.
Джейн, а можна і нам спробувати? Мій кейк-попс? Добре, пригощайтесь. Велике дякую, Джейн, ти найкраща. Брітні, у нас ціла половина. Налітай. Смачного, друзі!
Челендж. Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься, нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф-кухар так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додам у тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого, Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам маршмеллоу і прикрашу все різнобарвними посипанням. Ось! Ти такий неакуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з кленовим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом, цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час малечі оцінити старання учасників challenge. Чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися.
А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сирий жовток яйця пашок викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю. Ей, бабусю, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені. І я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії. Енді, не варто додавати так багато олії. Її, звичайно, слід стежити, куди ти її ллєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Оце так. Вражені? Ще як, тільки я й сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся. Ех, юначе, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити. Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивись, я зараз теж підкину, як справжній шеф-кухар. Ой.
No!
О, ні, він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він весь сирий та недосмажений. Ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу, він сховає всі недоліки. Ось так.
Awesome!
Який приголомшливий аромат. Дякую, мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабусю? Я знаю дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокче. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати. Смачного! Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає у маленької апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. Здається, смачно, але не вражає. Стейк від бабусі чудово пахне. І найбільше прийшов малечі до вподоби. Просто і без надмірностей, натомість смачно. Бабуся перемогла! Ура! Настав час з'їсти десерт. І маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво добре, онучка. Нічого складного. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки.
Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Ти диш. Це так захоплююче. Клас! Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буду лимонною цедрою, листики м'яти і головне у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Тільки глянь на це, неймовірно. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками Skittles. Цукрова трубочка для прикраси і печиво Орео. О, бабуся, ти дозволиш? Так, звісно. Дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Скільки цукру! І це круто! Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати. О, лимонна цедра надто кисла, та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалися їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, Skittles та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав, бабуся, де я тебе обійму. Ладушки, оладушки, смачні у бабусі. Усім зосередитись, наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції, ви знаєте, як готувати круасани? Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде. Один, потім другий і випікати. Ну що, я молодець? Молодець, онуку. Заморожене готове тісто? Ні. До речі, наш шеф-кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Франції, точніше всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає воістину королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діями шеф-кухаря. Ось це майстерність.
Ех, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутеллу. Отак, моя улюблена шоколадно-горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді! Дивись, у тебе все горить, Енді! Ой, тільки не це! Брат так захопився нутеллою, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й з запахом гару? Не засмучуйся, онуче, все одно ти молодець. Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малеча може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленькій сподобалося. Ось це так. Полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую. Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча, годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись, там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, що ти стоїш? Пішли. Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло? Подивимось. Що? Динаміт? Динамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О, те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах. Нічого не спрацювало.
Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А дай мені?
No.
Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди да достань наступний ключ. Ой, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось, Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую.
Hmm?
Ой, це щось дуже дрібне.
Wow!
У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто, можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжу. Краще шукай наступний ключик. Погнали. Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик?
No.
Чи крокодил? Ні, воно і надто велике. Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей? Як її користуватися? Ого, скільки тут грошей! І все мені?
What?
Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Клас!
Awesome!
Марі, віддавай мені мої гроші назад, а сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Усередині щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого, ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто.
Hmm?
Клас! Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати.
Цікаво, що це таке? А, це ж черв'яки! Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатись цієї гидоти. Жах! Мене зараз нудить, Марі, рятуй! Фух, само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай.
Okay.
Гаразд. Що ж це таке? А, це ж око! Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі. А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено.
Oh.
Ой, яка слизька штука! Добре, що я натиснула на кнопку, інакше мені довелося б стояти під цією синьою гидотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Що це таке?
What?
Фу, волосся, гидата яка! А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі-то тобі його і відкривати. Давай.
Okay.
Ого, виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота.
What?
Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач, може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай-ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте.
Hmm?
Ой, це ж пір'я.
Оце смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішніше я вже давно не бачила. Досить сміятися, краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, перната. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? А, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомніючи від страху не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж. Час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Так!